У четвер, шостого лютого, сумська громада провела в останню земну путь хороброго солдата Іллю Жукова, який загинув двадцять восьмого січня поточного року поблизу населеного пункту Колодязі Краматорського району Донецької області.
Одним із сміливців, що став до зброї, був солдат Жуков Ілля Сергійович, стрілець-снайпер стрілецького батальйону Збройних сил України. Ілля за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю. Війна не має жалю, вона забирає найкращих. Дозвольте від імені всіх присутніх висловити щире співчуття рідним та близьким у зв'язку з непоправною втратою. Ми похиляємо ваше горе та схиляємо голову перед світлою пам'яттю захисника України. Важко прощатися з відданим сином, який поклав свою голову за наше майбутнє. Важко говорити, герої не вмирають, коли їх все більше у нашому небесному батальйоні. Хай пам'ять всіх загиблих за Україну згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу, щоб помститися за кожного загиблого та здобути перемогу.
Солдату Іллі Жукову назавжди залишиться тридцять шість років. У серцях рідних, друзів, знайомих та військових побратимів залишиться світлий, добрий спомин про Іллю.
Добряк. Добряк був.
Добрий, исполнительный був.
Добрий. Усім помог, помогти хотів.
Усім допомагав. Обалденний рибак, ніхто риби не ловив, він завжди ловив. Завжди. Таких людей дуже мало.
Відспівали відважного воїна-оборонця Іллю Жукова на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища.
Ще, ще в спокої Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божа, героя України, загиблого воїна, за волю незалежність соборність України, новопреставленого Іллі, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Мужнього солдата Іллю Жукова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.